Кожної зими, а точніше з п'ятого на шосте грудня, діти та й дорослі чекають на чудо. І це чудо Миколай. Діти лягають спати раніше, і їм сняться чудернацькі сни. Миколай з'являється до кожної слухняної дитини і кладе подарунки під подушку. Миколай має чарівний мішок, в який можна скласти усі-усі подарунки для усіх діток світу. Багато хто не знає, що Миколай був реальним хлопчиком. Він ще змалку допомагав людям та, зокрема, дітям, яких дуже-дуже любив. Та намагався дарувати дітям радість та щастя. Вихованці нашого дитячого садочку запрошують вас подивитися відео привітання з новорічними святами. Наші дітки дуже чемні та виховані, а отже, кожен з них отримує подарунки від Святого Миколая.
Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. І усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Вітаю з новорічними святами. Вітаю всім зі святом!
Святого Миколая щиро від душі вітаю. Хай зимове гарне свято принесе тепла багато. Хай святий Миколай принесе подарунки, та не тільки цукерки, повні пакунки, а ще миру в домі, любові багато, щоб щодня було все було так, як на свято.
Вітаю всім сікалачик мій подарунки.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Ми с- Вітаю з Днем Святого Миколая.
Вітаю з новорічними святами. Бажаю миру і добробуту.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечим, всім вітання, всім привіт і щасливим сотню літ.
Вітаю вас з Днем Святого Миколаю. Бажаю вам щастя, щастя, миру і багато е, добра.
Вітаю всіх з новорічними святами. Нехай буде рік теплим достаточним. Принесе на перемогу миру нашу Україну.